Наступний мінерал акваауріт. Е, ну, спочатку покажу. Він такий блакитного відтінку. Ну, і таке. Акваауріт. Твердість сімерка, щільність два і шість, блиск скляний, ну, формулу буде в книгі. Акваауріт є породження сучасних технологій. Це кварц, на поверхні, на поверхні якого нанесений тонкий шар золота. Таку процедуру проводять на протязі дванадцяти годин при високій температурі в спеціальній вакуумній камері при тиску в дві атмосфери. В результаті е, пари молекулярного золота осідають на поверхні кварцу і дають мінералу дивний блакитний відлив. Такий кварц починає нагадувати найкращі взірці аквамарина. Цікаво, що колір поверхні аквауріта змінюється в залежності від кута падіння на нього сонячних променів. Ну, є коли зір, о, різний кут, або коли грає сонце. На ринку мінералів аквауріт з'явився відносно нещодавно, але він став хітом серед магічних і лікувальних мінералів завдяки поєднанню енергії золота і кварцу. Е, от я зразу, да, поясню, ну не то, що поясню, а скажу, чому я читаю опис і поява цього мінералу. Для того, щоб просто зрозуміти, да, е, скажімо, аквауріт – це звичайний кварц, але е, в лабораторних е, умовах з нього зробили з додаванням цих золота, зробили аквауріт. Інших, ну, інших назв немає. Ну, це зрозуміло, бо це неприродний мінерал, але дуже, ну, скажімо, популярний. Знаки зодіака. Точного відношення поки не виявлено.
Тобто, скільки там, як вивчають, да, то ще не вивчили. Впливає на всі чари, особливо на горлову чару, яка контролює органи дихання, слухового апарату, а також шкіряні покрови. Так, енергія архівуюча жіноча, ін. Лікувальні властивості. Він допомагає при спогляданні зняти нервову напругу та занепокоєння, сприяючи розслабленню і зняттю емоційного напруження. Ну, знаєте, якщо, в принципі, дивитись, да, воно реально, ну, от я показую, воно реально, ну, скажімо, такий блакитний, я б навіть сказав, не то, що там він прозорий, да, але о, твій погляд, він, ну, навіть дивлячись на малюнок, я не кажу за мінерал, у мене немає такого мінералу, але бачу по малюнку, що о, твій погляд о, пропадає там. І, е, на мою думку, саме такі мінерали, ну, от, о, дуже е, повинні давати гарний ефект від медитації. Ну, медитації різних. Як отримання інформації, як просто заглиблення і гуляння. Ну, скажімо так, у мене є різні, я вроді там написав у самому початку, я передивлюся, якщо немає, то, то допишу, що є різна медитація. Перша, ти через мінерал щось узнаєш, да? Тобто ти сам входиш в стан, в той стан і отримуєш якусь інформацію. Да? Це такий. Другий варіант, коли ти гуляєш по мінералу. Тобто ти занурюєшся в мінерал, і ти вже в самому мінералі, в тих енергіях. Ну, це точно так же, коли от я ладую, да, то в мене були практики вже давно, коли я там занурювався в кровоносну систему, да, і бачив ці е, тільця, цю лімфу, е, пробки, чи як вони називаються, не пробки, а тромби. Да. Ну, коли ти там, то це не тромби, це пробка.
По лімфосистемі, коли блукаєш, точно так же можна блукати по мінералу. <clears throat> Далі, покращення настрою. Його яскравий колір допомагає позбутися депресивних станів і покращує загальний емоційний фон, гасить імпульси гніву. Ну, в принципі, я з цим, ну, знов повернусь до його кольору і до його відтінку. Це такий заспокійливий. Аквауріт допомагає швидше справитись з хворобами горла, береться, бореться з наслідками стресу, активує роботу віл, вілочкової залози, залози. Аквауріт посилює дію інших металів, ой, інших мінералів, аметиста, молдавіта, серафініта, танзаніту, хризопраза, чароїта і цитрина. Ну, це практика інших. Я, ну, ну, я взагалі не сторонник поєднувати різні мінерали для, навіть для лікування. Але чому би і ні? Теоретично це можливо. І... Тому що я просто вважаю, що кожен мінерал, він особистий. І, ну, правда, в поєднанні, да, знову ж таки, ми це можемо доказати тільки після, ну, скажімо, нашої запланованої наукової роботи. Магічні властивості. Вважається, що аквауріт поглинув в себе магічні властивості золота. Аквауріт вважається каменем, що полегшує спілкування з духовними провідниками та легами. Ну, знову таки ж, духовні провідники, да, просто цю книгу будуть читати і не тільки слов'яни, тому для них зрозуміліше це духовні провідники, для слов'ян це леги. Леги, духи. Медіуми цінують його і часто використовують під час медитацій для посилення інтуїції та ясновидіння. Він працює як інструмент для комунікації з навним світом і помагає, допомагає, наверно,
Ну, конечно.
і допомагає пізнати силу думки.
Аквауріт очищає енергічне поле людини від негативної енергії та емоційних блоків, допомагаючи позбутися страхів і старих образ. Його ще називають очищувач аури. Універсальне зцілення. Завдяки райдужному відтінку, який містить усі кольори спектра, аквауріт вважається каменем, що може гармонізувати та зцілювати всі енергетичні центри тіла.